Леді та джентльмени, нове відео на каналі. Всім привіт, народ! Сьогодні я вам розкажу про мої самі улюблені мультики мого дитинства. Посіпаки. Це один із моїх найулюбленіших мультиків мого дитинства. Губка Боб. Це також один із моїх улюбленіших мультиків дитинства. Ну, а те, що я на них уже виріс, нічого не відміняє. Ну, а сюжет самих посіпак, ну, примірно такий. Якийсь. Не знаю чому я дуже сильно їх любив. Тому я просто не міг записати їх у улюблені мультики мого дитинства. Ну, а тепер. Губка Боб. Це ну найстранніший мультик із мого дитинства. Якась губка, ще Патрік, ну блін, ну капець. А ще він самий позитивний. І самий найулюбленіший мультик моїми батьками. Ну, а тепер я не знаю, що сказати, так що не хворійте. Всім пока!